Здоровенькі були, слава Україні! Та й таке news продовжується, другий сезон. Із нагоди Дня захисника України хотілося б поздоровити наших файних козаків та козачок із їх днем. Слава Україні! Новий випуск Та й таке news, погнав! Постійному представнику України в ООН Сергію Кислиці знадобився бінокль, щоб розгледити тих чотирьох недолугих представників, які проголосували проти резолюції про територіальну цілісність України. За проголосувало сто сорок три країни, а проти проголосувало чотири. На відео зафіксовано перший повітряний бій між українським та російським дронами «Мавік». Перемогу отримав безпілотник від Сергія Притули. Просто йому наваляв так. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що незабаром НАТО передасть Україні сотню станцій глушіння безпілотників. Вони допоможуть зробити неефективним БПЛА російського та іранського виробництва, а відповідно захистять українських громадян та інфраструктуру. Ха, дякуємо. Парламентська асамблея Ради Європи одностайно прийняла резолюцію, яка визначає російський режим терористичним та передбачає створення трибуналу. За дев'яносто дев'ять делегатів один утримався. Як кажуть в народі, хто утримався, той Ілон Маск. Слава Україні!